Всім привіт! Дивіться, який у мене сьогодні торт. Ну, можливо, не торт, а тортик.
Захотілося мені чогось дуже шоколадного, швиденько його приготувала, готуйте також.
Можна його зробити у формі тістечка, тобто спекти на більшу форму, наприклад, квадратну, на більше яєць та перекласти кремом, і будуть такі тістечка, зможете пригостити гостей або самі посмакувати.
Для приготування шоколадного бісквіту яйця збиваємо з цукром. Перемішуємо какао, борошно, розпушувач та щіпку солі додала. Додаємо до збитих яєць борошно з какао. В кінці додаємо ще ложку олії та перемішуємо. Випікаємо при температурі 180 градусів до сухої палички. Бісквіт розрізаю на дві частини, можна його просочити. Підготуємо крем. Вершки доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Ламаємо чорний шоколад. Заливаємо гарячими вершками шоколад та перемішуємо до його розчинення. І тепер залишаємо у холодильнику хоча б на 5 годин. Ось шоколад вже такої консистенції. Зараз збиваю міксером. Ось такий файненький крем вийшов. Буде в мене такий міні-тортик. Раз, два.